Як війна змінила твоє ставлення до людей? На початку війни ти ж пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні у ці історії про пенсіонерів, які всю жизнь, там пенсію збирали і віддавали на армію. Там по півтора мільйона. Прикинь, дід все життя збирав пенсію і віддав там на, на ЗСУ. І люди настільки були бодрі од один одному допомагати і так далі, але потім трошки життя все розставило на свої місця. Воно показало, що світ не такий, як ви нам хотілось, да? навіть коли ми дуже-дуже хочемо. В принципі, все працює в якійсь системі. І українці, ну давай по чесному відчули дуже велику біль розчарування, коли побачили, що насправді робиться в Україні всередині. Да? як би насправді можна було, але як воно насправді відбувається. І ще прикрив того, що є ж гарні люди в політиці, дуже гарні. які... як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках. Як же українцям почати нормально заробляти? Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розпосюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з Бо зможуть і працювати чи ні, я натягну досі Україну. І, попри це, все, оце от стара руська колона, це наслідя Святоського Союзу, оце, оце, стара менталка. Просто жесть люди відчули велике розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не отримують взамін, А ще дуже часто їх ще зато, по голові за це хлопають. Я в цьому плані намагаюсь продовжувати допомагати людям. Звісно, не так а багато більше зараз. Все переросло в проекти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити. І туди більше можливості вкладаємо, ніж просто так роздавати там гроші туди-сюди наліво-направо, бо як показав досвід. Можна дати гроші людина, чи пробуха, чи в казино, піде, і так далі. Реально було таке. Дуже припробувала машини, давали на зсу. А потім бачили, як штрафи десь в якійсь ліські області на цю тачку приходять, наприклад. Хоча вони мали бути на позиціях. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Скільки можеш виділити, якщо є на допомогу комусь, і ще нічого не очікувати взамін. Все.